Скільки областей в Україні?
М, Може, двадцять чотири, я просто сам не з України, а я приїхав з Лівану з батьками. Може, я там за такі питання, може, буду щось неправильно говорити. двадцять чотири.
Добре, супер. І?
Республіка Крим.
Добре, а що таке Крим?
М, Це на півострів. Ну, він зараз окупований Росією.
Чи знаєш ти, які області зараз окуповані?
Республіка Крим, Луганськ, з Донецьком і Харків.
Добре.
Харків, е, Херсон і Запоріжжя частково.
Де знаходиться місто Енергодар?
І там, я знаю, там якась операція була З С У, але так вона проводилась в енерго... Ну, в Запоріжжі.
Е, Місто Енергодар знаходиться в Запорізькій області, так? Добре, а звідки ти це знаєш?
Та я десь чув в Тіктокі. Хтось чув.
Ага, тобто в Тіктоці тобі попадаються і такі відоси. Знаєш ти, де знаходиться місто Нова Каховка?
Херсонська область.
А це ти звідки знаєш?
Теж в Тіктоці.
Добре, а в школі ви щось вивчаєте про Україну?
Та, вис- ну, у нас є, у нас є історія урок, та ми там вивчаємо про.
Добре, подобається тобі історія України?
Та.